Все, зразу next, зразу next. Це, це быстро має бути відео. Привет. Привет. Меня не, <laughs> меня зовут. Я Бэтмен.
Бэтмен.
Я дед... <laughs> Я детский. Я Бэтмен.
У мене є пісня. У мене є свої. Музика. Потому что я Бэтмен. Так. О.
<laughs> Я ухо. Виключ нахуй, Іван.
Так веселіше.
Закрит. Все, я шутка, я шутка, я шутка. Да, да. Все, на добраніч.
Імба музика. Блін.
Якісь попадаються, ти знаєш, так як цих відео, там, де е, роблю от, іскусственний інтелект, і у нього є етапи. А, є етапи розвитку, не етапи, а покоління. І то, типа, з кожним разом нове покоління всі якось погірше реагує або поліпше на свого, на шутки про маму.
О, все.
О! Фух, добре, що успів вийти.
Блін.
Виключ це гамно.
Блін. А, ні, мене не інтересує, мене інтересує рольові ігри. О, привіт.
Зразу видно тупня кусок тупого. <laughs> Кусок просто, кусочок.
Все, я йду в український анонімний чат.
Тупня кусочок тупого, який не знає, не знає ні одної мови.
Мені це не... Аноні... Анонімний. Мені це надоїло. Це надоїло. Привіт, я дівчина. Скільки вам років?
Там в джо...
Конечно, тобі не.
Там не в жіночому роді.
М, Яку би область вибрати?
Бери нашу.
Конечно. О, будемо шукати. Шести років.
Де аліменти? Алі.
Будь-кого, боже.
Аліменти в твоїй мами.
шістнадцять, конечно.
В твоїй мамі.
Чернівецька.
Оля, ми взагалі не з Чернівецької області, я тобі так по рофлу це сказав.
Ну, все одно.
Ми з Київської області. Конспірація, ти котела.
Та чекай, треба було користування. Звичайно. О, боже. А ми йдемо, йдемо по нас.
Ладно.
Мене тут думає, що зрозумів. Сраку. Дитина. Не може. Не, не може. Від. Від.
Подивися, що він зробив. День, типу, зробив скріншот, написала там, де написала, тут я відправив, написав. І тут пише, розміну не обізу. Хо-хо-хо, я розумніший за вас, тупий москаляк. Ну давай.
Сраку дитина може. Ума. Блядь. Це двоє. Так. Ума.
Да, тут у цих українських чатах стільки тупих уродів ти не пишеш.
Це мені надоело. Тут такі тупі люди, що здохли. Залишити.
О, мамуся тут. Матуся, о, це ще ліпше. Хо-хо-хо, ти бачки, я Джокер просто. Все.
Рижаки.
Все, не до тебе. А твоїй мамі. Bye-bye, bye-bye. Стоп. Все. Опа, а ми вже в тразері. Так.
Привіт.
Привіт. Привіт. Привіт. Привіт. Привіт. Буду писати привіт, поки не відповіду.
Привіт.
О, шість разів успів написати. Що ти не відповідаєш?
Я що, пусте місце? Що за спам? Я не спамив. М, спамив, то все, Оля. <laughs> Бу-бу-бу. Кончені ці гівки.
Мені страшно. Що ти гримеш? А, що ти гримеш?
<laughs> Як тебе звуть? Е, а тебе як?
А тебе як?
А тебе?
А твою маму.
А твою? <laughs> Твою маму як звати?
А, а,
Щоб я... Щоб я знав. <laughs> Щоб я <laughs> знав, як...
а, не стріляйте, у нас такі є багато.
Е, зверта...
Я не.
<laughs> Боже, зараз я такий древній підкат. Як... Блін, як звернутися до тещі. <laughs> О, боже.
А твою маму як звати?
Ну, я, я тут мусив текнути шутку про маму. Ти е, звідки?
З-під беретки.
Мене аж серце заболіло. Показати клавіатуру. Шоу кейборд. <laughs> Що це команда дає? Генеруємо.
Юра, аж серце заболіло.
Клас.
Я зараз перевернуся, таку кувирок зроблю.
Боже, боже. Як до цього серйозно поставитися, люди? Знали б вони, наскільки тут конспіраційний розговор. Я це записую, я планую викласти. Ну, ти да.
Що там, боже, ну подальше. А тут він ма, не, ну і взяв, ми.
Так аж неудобно стало після цього. Ну ладно, я що там, якийсь чувак, який буде сожаліти про те, що післав якусь невідому людину, звісно, що ні, я любого пішлю, крім своїх підписчиків, підписуйтесь на мій канал, <laughs> я вас люблю. <laughs> Ні, я серйозно. Так. Привіт. Привіт. А-а-а. Боже, то я поки дочекаюся, я вже в гівки свої показати успію. Ладно.
Усі?
Не буду показувати свої, покажу якісь. А, це мої були? <laughs> Я думав, це, це стандартний набір. Хто мені пише зараз?
У мене дуель тут напряжанка.
Мам на дуель. Ладно, я Лариса тобі скину свою гівку. Оцю. <laughs> Ну що ти, що ти? Що ти маленький?
Що ти маленький, привіт. Зараз нас говорить. Що це за?
Який цей кончений бот, конечно. Находить тут людей, які мовчуть. Чи я не можу поскаржитися тупо на них, щоб їх банили?
Бо то, що если хотите, ліпше це русскому.
Злом програм. Добре, привіт. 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 Привіт.
Стоп, я не хочу.
О-о. Тільки так дійшло.
Привет! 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 О, тут в браузері. Що? Нічого, нічого.
Я знову буду це проходити до кінця свого життя.
Е, ти звідки? Ти звідки?
З-під
З якої ти області? Що, що ж дуже знайома писанина? Харків. <laughs>
Я це
Хар... Харків. Хар... Харків? <laughs> Потролим трошки. <laughs>
Смішно. Мені перше.
Похімічим? <laughs> Да. Ох, ну ти говориш стружиком.
Блін.
Я сам е, стружиком, я суржиком, вона стружиком вже. <laughs> Ладно, це вже не, не стружик, це вже струганьога.
Давай.
Струганьога.
Привіт.
Ну нічого, нічого, все понятно.
Я це буду до кінця свого...
Все понятно.
Блін.
Що ти маленький пока? Боже, як я ненавижу цього калстроя, я йому би... Я рада. А я Верховна Рада. Малі... Маленькі діти не поняли?
Ужас.
Ужас.
Що ти, маленький?
Ну?
Що ти?
Ну? Що скажеш ти партія регіонів? <laughs> Я тобі тут умру. Та, зразу видно, що коло, що коло мене тут покоління Альфа сидить.
Мене вже старий.
Скільки років? Твоїй мамі. <laughs> Що в мене з <laughs> народ? Що за жесть? В мене є сюжет і не тільки себе, але з нічого не хочеться і не лиш у нас тож, но холодно і не тільки себе. Не знаю, я сьогодні не знаю, я сьогодні не знаю, я не хочу рвати не тільки <laughs> тільки станції. Чорний чувак танцює.
Скільки років? Оце ти дев'ять, конечно. У мене шутки, конечно, що ж ви спас.
Блін.